Що ж, далі ми переходимо до онлайн-мапи Deep State, щоб подивитися, що відбувається в районі Бахмуту, як змінилася ситуація за минулу добу. І, власне, ворог продовжує, як ми бачимо, оточувати наше місто Бахмут. Аналітики Інституту вивчення війни говорять про успіхи тактичні на півночі у ворога. І, відповідно, ми бачимо певні зміни на карті. Ось цей клин, який між Берхівкою та Ягідним, він розширився. І, і також наш Наші, е, наш Генштаб повідомляє, що нас окупанти хочуть витіснити зі східного берега річки Бахмутка. Атакував ворог і в районі Оріхово-Василівки, Дубо, Василівки, Богданівки і самого Бахмута. Ці атаки вдалося відбити. Зокрема, на цих ділянках ми не бачимо особливих змін. Р Ф розуміє, що в міських боях їм не прорватися, тому вони, власне, переважно атакують з флангів і таким чином хочуть перерізати шляхи постачання нашим військовим. І деякі джерела пишуть, що є три шляхи постачання нашим військовим і окупантам, аби до них дійти, залишилося від сімсот п'ятдесяти метрів до тисячі двохсот. Були спроби також в окупантів атакувати в напрямку Часового Яру та в напрямку Білої гори. Тут просувань окупантів непомітно, сили оборони стримали противника. І таким чином вони, можливо, відволікають наші сили, щоб ті не могли під'єднатися до тих, які безпосередньо в районі Бахмута. Тут ось на цій ділянці переважно ворог також атакує, це в районі Маріупольського кладовища, і таким чином, як ми бачимо, тут теж збільшився цей клин трішки північніше, перепрошую, південніше Бахмута. Далі ми переходимо до іншої ділянки фронту, а саме Авдіївський напрямок. Тут теж гаряче, але, на щастя, просувань окупантів ми тут не бачимо. Атакував ворог в районі Кам'янки, це північніше в районі Водяного, в районі Первомайського, Невельського. Тут зовсім невеличкі є зміни, які абсолютно не впливають на те, як наші сили відбивають ці атаки. Є так само атака в Мар'їнці, але знову ж таки тут немає просування ворога. Але ворог уже починає заявляти, що він нібито закріпився в центрі Мар'їнки, а також прорвав оборону в Побєді, але більше ніхто про це не говорить, це пишуть лише в їхніх телеграм-каналах. І також аналітики повідомляють, що ворог видає ось цю ділянку в районі Ясинуватої як новозахоплену територію, тобто скоро ми можемо, певно, що очікувати яких про, якихось пропагандистських роликів від окупантів. У Вугледарі просувань немає, ворог тут пробує штурмувати, але навіть у їхніх пабліках повідомляють про те, що бійці оцієї сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів, вони дещо відійшли, деякі підрозділи для того, щоб доукомплектуватися, тому що навіть говорять, що в них є там снарядний голод.
Власне, як воюють окупанти в районі Вугледара, вже з'явилося відео. Один з них показав, як вони всі гуртом, гуртом лежать в окопах, поранені, їх ніхто звідти не забирає, але по них регулярно прилітає наша арта, і попри це вони продовжують гнати пургу про велику Росію.
Всем передай привет. Лежу в разрыве. Андрюху спасли с джиды. Два дня уже раненый лежит в ногу. Все нормально, перебинтовал. Укол поставил. Экипаж мой самый тут. Ну мы давим. Слава России!
Слава Україні, слава нація, що Російській Федерації ми всі прекрасно знаємо. Давайте далі перейдемо на інший напрямок, це Луганщина. І бої переважно тут тримають в лісах, тривають в лісах Кремінної. Як ми бачимо, стрілочок червоних тут найбільше, відповідно, активних дій там є найбільше. Так само були атаки в районі Макіївки, в районі Червонопопівки. Про це звітують у нашому Генштабі, але ці атаки, звісно, наші військові повідбивали. Те саме стосується і Невського, а також ось цієї ділянки біля Шипилівки та Білогорівки. Там невдале просування ворога, тому що наші сили там добряче їх стримують. А якщо говорити загалом про цей Сватівський напрямок, то тут окупанти почали більше застосовувати саме важку техніку. Пробують вони штурмувати переважно вночі. Про це в ефірі телемарафону повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Також він наголосив на тому, що окупанти більш активно почали використовувати дрони «Камікадзе».
В них достатньо багато зараз з'явилось е, дронів, е, саме дронів камікадзе, е, ланцет. І вони от ланцетами так само намагаються е, шукати і позиції, і техніку, і, і е, надати такого вогневого враження. Е, сказати, що прямо аж е, масована атака, то такого, звісно, нема. Але е, ну от не дуже рідко. Ну тобто це не так, що там раз на тиждень прильот ланцета. Е, в принципі, на нашому напрямку е, ми їх бачимо, на жаль, відчуваємо їх присутність, але е, зараз якраз працюємо з нашими міжнародними партнерами е, над тим, щоб допомогти нашим підрозділам е, зробити таку е, безпекову, е, ну, певні безпекові зони, е, протидію проти тих ланцетів, щоб вони не могли нашкодити.
Далі ми говоримо про наш південь Запоріжжя. Міський голова міста Пологи заявляв, що наші вдарили по окупантах у південній частині міста. Нібито працювала наша артилерія і так сильно, що окупанти подумали, що Збройні сили України пішли у прорив. Про це, зокрема, пише Ріа Мелітополь. Відпрацювали нібито по території локомотивного депо, де в рашистів була база та склад з боєкомплектами. Вони почали детонувати, а окупанти у паніці почали тікати.
Далі Херсонщина. Тут російські і українські війська ведуть розвідку, принаймні про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І вони також зазначають, що у районі острова Крухлик наші сили проводять рейди. Це приблизно на цій ділянці фронту розташовані ці острова. І таким чином вони говорять, що ймовірно наші сили контролюють все-таки певну частину острова Потьомкінське, як це відмічено і на карті. В дельті Дніпра також наше оперативне командування «Південь» говорить про те, що вони знищили два катера диверсійно-розвідувальних груп окупантів. І те саме стосується і Кінбурнської коси. Зокрема, сьогодні Наталія Гуменюк повідомляла, що було знищено два катери окупантів, диверсантів, які, власне, тут намагалися пройти, і в них це, звісно, не вийшло. І далі ми говоримо про тимчасово окуповану, в окупований Крим. Там почалася евакуація. Щоправда, обраних з півострова до Росії почали вивозити сім'ї російських військових, що дислокувалися у Перевальному. Причина незрозуміла. Але певно, що хвилюються за безпекову ситуацію, бо ж все більше і більше інформації про те, що до Криму ми дійдемо. Колишній командувач армії США у Європі Бен Ходжес вважає, що розпочати нам треба з ударів по базах противника далекобійною зброєю, далі застосовувати дрони, лише потім мають активізуватися сухопутні війська. Таким чином, ми розуміємо, що Ходжес вкотре натякнув Заходу на важливості тому, щоб нам передали далекобійні снаряди.
Виженіть чорноморські флоти з Севастополя щоденними точними ударами. Те саме для російських військово-космічних сил у Саках. Не дозволяйте сховатися безпілотним апаратам. Сухопутні війська можуть зайти в Крим пізніше. Скептики припускають, що для деокупації півострова знадобиться дорога великомасштабна атака сухопутних сил, але пріоритет полягає в тому, щоб спочатку зробити Крим непридатним для Росії. Сили спецоперації та інші підрозділи сприятимуть цьому.